Вас вітає авторинок CarPark. Друзі, щотижневий огляд зараз зробимо по автівочкам, понеділок, щоб ви все побачили. Нагадую, ми місто Кам'янське розташовані, працюємо щодня з дев'яти до вісімнадцяти. Договори куплі-продажу робляться, кредити банк наш партнер надає. Так що приїжджайте. Ну, а ми погнали. Відео зроблю в такому широкоформатному варіанті, щоб вже заливати на всі соцмережі. Так, причеп за тридцять тисяч. Це такий причеп дача. Тут намет, розкладається, складається, будь ласка, ось він. Ну і по автівкам погнали. Перша у нас Honda Accord, четвертий рік, п'ятсот п'ятдесят пробігу, два чотири бензин, п'ять сімсот. Volkswagen Passat, вісімнадцятий рік, автомат, одинадцять двісті, два нуль бензин, двісті вісімдесят пробігу. Jetta два нуль бензин, газ, тринадцятий рік, механіка сім дев'ятсот. Mazda шість, автомат два і п'ять, тринадцятий рік, сто вісімнадцять пробігу за одинадцять. Toyota Camry гібрид, три в одному, ще й газ стоїть. чотирнадцятий рік, триста пробігу за дванадцять тисяч. Шкода Octavia А п'ять, один і вісім T C I, автомат за сім сімсот, десятий рік, сто сімдесят пробігу. На цій стороні так, гран під задатком. два і сім дизельочок, п'ятий рік, рамний повнопривідний автомобіль SsangYong за чотири п'ятсот, чотириста пробігу. І два нуль бензин меха... Ой, вибачаюсь, дизель механіка. дві тисячі перший рік, триста дев'яносто пробігу за три тисячі. Отака от Санта-Фешечка. І пішли, вже не буду вимикати, по рядочках. Так, Hyundai ай тридцять, весь в рідній фарб-, фарбі, в шикарному стані, друзі. Так, дві тисячі восьмий рік, будь ласка, один чотири газ за шість вісімсот. Е, Меганчик третій, один і п'ять дизельочок, шикарної комплектації, хетчбек. Десятий рік за п'ять вісімсот, чотириста пробігу. Також весь в рідні. ем джі дві тисячі дванадцятого року, легкосплави, один і п'ять бензин, сто двадцять пробігу за чотири шістсот. один і шість дизель, Citroën C-Elysée, тринадцятий рік, двісті десять пробігу, чотири триста.
Renault Kangoo, один і п'ять дизельочок. Отакий от фургончик на легкосплавах, п'ятий рік, дві тисячі триста і двісті сімдесят пробігу. За тисячу сто, значить, так була ціна. Отакий от у нас Chery Amulet, один і шість бензинчик, триста пробігу, сьомий рік за тисячу сто. За дві тисячі сто отака от Нубіра. Автівочка у нас, ага, дев'яносто восьмого року і один і шість газ. Пробіга чотириста вісімдесят сім. Ну, сонечко ще не дійшло сюди. За дві тисячі отакий от сенс, але двигун вже стоїть від Ланоса один і шість. Автівочка у нас дві тисячі третього року. Також запотіло, там зараз сонечко вийде. Сюди йдемо. Смартік дві тисячі дев'ятий рік. Цінничок чотири сто. один нуль бензин, автомат, сто двадцять пробігу. Peugeot сто сім механіка, літровий двигунчик. Три дверцята у нього. три тисячі триста цінничок, сьомий рік, сто сорок пробігу. Citroën C три. Отакий красунчик двадцятого року, весь в рідні, шістдесят лише пробігу за десять вісімсот, один і два бензин. Нагадую, шістдесят пробігу. Електрофордик третього покоління, Фокус. Батареєчка двадцять три кіловати, клімат і круїзодатчики, весь в шикарному е, стані комплектації за шість тисяч п'ятсот. Так, це у нас Опельочок, це у нас Astra J, один і чотири турбобензинчик, одинадцятий рік, двісті два пробігу за сім тисяч. Opel Astra H Cosmo, один і вісім бензин, дев'ятий рік. Ну, класно, гляньте, шикарна комплектація просто. Вся в рідні машинка за шість тисяч триста. Е, Renault Logan M C V, один і п'ять дизельочок, пробігу лише сто тисяч, тринадцятий рік за вісім тисяч чотириста. Е, Dacia Logan M C V семимісна, один і шість бензин. Будь ласка. одинадцятий рік за сім тисяч. От, механіка то і то. Так, йдемо сюди знімати. Ось іще у нас є. Це у нас Golf Plus. один і шість M P I двигун, шостий рік. Приємна комплектація, двісті тридцять пробігу за шість тисяч. Просто гольф такий хетчбек. один і чотири M P I двигунчик, шостий рік за п'ять тисяч дев'ятсот. Також в шикарному стані, рідне скло, все як треба.
Е, Seat один і шість M P I, клімати, круїзи, складання, легкосплави, спортсидіння, весь в рідній фарбі за шість тисяч, сьомий рік, двісті сорок пробігу. Нагадую, це все M P I. один і шість дизельочок, автомат, шостий гольф, дві тисячі одинадцятий рік, двісті сорок п'ять пробігу за дев'ять тисяч. Renault Scenic дві тисячі восьмий рік, один і шість газ, бензин, шестиступочка за п'ять вісімсот. Пробігу двісті тридцять. Е, Renault Grand Scenic, один і п'ять дизельочок, дві тисячі сьомий рік. Легкосплави, лінзи, клімат, триста пробігу, автомат за шість сто. один і три дизельочок, такий от Opel Combo, дві тисячі восьмий рік за п'ять тисяч двісті пробігу. Екс. Сюди перейшли. Renault Kangoo Maxi База, один і п'ять дизельочок, п'ятнадцятий рік, двісті п'ятдесят пробігу, вісім п'ятсот. Фургончик. Пасажир Kangoo, один і п'ять дизельочок, дві тисячі дев'ятий рік, легкосплавий світленький салон, двісті сорок пробігу, сім чотириста. Renault Kangoo, Каратиш. Тут не Максі база, такий от фургончик, також п'ятнадцятого року, як і той білий. двісті сім, отак от, чи як? двісті сім пробігу, вже з круїзом, за вісім шістсот. Volkswagen Touran, один і шість M P I, клімати, круїзи, датчики, лінзи, семимісний, механіка, двісті шістдесят пробігу за шість сімсот. Renault Espace, два літра турбобензин, газ, автомат, е, шкіряний салон, семимісний, дві тисячі сьомий рік за шість дев'ятсот. Е, Зафіра семимісна, один і сім дизельочок, дві тисячі тринадцятого року, шестиступка механіка, двісті тридцять пробігу за шість триста. тринадцятий рік. Е, Ford C-Max, дві тисячі п'ятий рік, один і вісім газ, бензин з кліматом, легкосплави, двісті двадцять пробігу, чотири двісті. Так, далі пішли. Отака от Honda C R V дві тисячі сьомий рік. Е, два чотири бензин, двісті пробігу, рідна фарба, одинадцять п'ятсот. Стан просто от як нової машини. Сюди йдемо. Kia Sportage, передня привідна, два літра бензин, механіка. Шостий рік за вісім сто, вся в ріднесенькій фарбі.
Е, Дволітровий бензинчик, повний привід. Suzuki Grand Vitara, клімати, круїзи, датчики підігріви. З- сто сімдесят вісім пробігу, два нуль, я казав, вісім тисяч. Механіка. Ще одна повнопривідна машинка, дволітровий бензинчик, такий Tucson, шкіряний салон, легкосплави. Механіка за сім тисяч вісімсот, шостий рік. Ford Kuga. Е, Дволітровий дизель, автомат, гарна комплектація, щоб вже не балакати. Будь ласка, тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто п'ять пробігу. Ще одна Kuga дві тисячі дванадцятого року. Так само шикарна комплектація, ще й дистанційний запуск, шкіряний салон, повнопривідні ж машинки, що та, що ця. дванадцять тисяч сімсот, друзі. Так само два літра дизель, автомат, сто двадцять пробігу. Е, Nissan Rogue дві тисячі п'ятнадцятого року, два і п'ять бензин, автомат. Тоже ж варіатори, ви знаєте. сто двадцять дев'ять лише пробігу, дванадцять тисяч шістсот і просто шикарна комплектація і стан автівочки. Mazda C X сім, два і три турбобензинчик. Е, Клімати, круїзи, датчики, легкосплави, восьмий рік за шість тисяч. Так, рядочок універсалів. Отака от Шкода, дванадцятий рік, один і шість дизельочок, просто в ідеальному стані. Дивіться огляди наші. двісті сорок п'ять тисяч, дванадцятий рік, вісім тисяч п'ятсот. Отакий от Mercedes Універсал, це сто вісімдесят, один і вісім бензин, другий рік, автомат, триста тридцять п'ять пробігу за три тисячі вісімсот. Ще один автомат, один і шість дизельочок, п'ятсот восьме Peugeot, двісті вісімдесят сім пробігу, шикарна комплектація за десять тисяч п'ятсот. Renault Megane, дволітровий атмосферничок, бензинчик, клімати, круїзи, датчики і так далі, безключовий, все є. За п'ять тисяч п'ятсот, грудень шостого року, двісті сорок дев'ять пробігу. Е, Audi S-Line Quattro, дволітровий турбобензин на двісті двадцять коней. Ну, розумієте, комплектація також шикарна, бо це S-Line. Всі чотири гребуть, бо Quattro, сім тисяч двісті, шостий рік. І отакий от Фордик, дві тисячі дев'ятий рік, весь рідні, один і шість бензинчик за шість тисяч. Так, значить, всі пройшов. І ось тут, друзі, бачите, залишилось лише дві машинки, а було їх тут п'ять. Це безкоштовно, люди, як на авторинку, самі продають машинку. Ви приїжджаєте до авто, отак от її ставите, пишете, отам от на папірцях, бачите, ваші дані, номер телефона, і автівочка продається. Ось так от. Ну, а хто бажає, щоб продавали ми менеджери, будь ласка, гляньте, вон ще сімдесят вільних місць, приїжджайте, ставте. У нас умови дуже гарні, приємні, будемо продавати вашу автівочку.